Друзі, вітаю на каналі. Купили саджанці для поповнення колекції. Фундук привитий на медвежий горіх 6 штук. Сорти Хустська Бомба, плюс американці 2, це є Енніс і Трекстон. Ось така посилочка. Кому цікаво, замовляли Стець Михайло. Зараз розпакую, покажу, в якому стані. Перші три саджанці Хустська Бомба, далі американець Трекстон і два американці Енніс. Дивіться, висота прививка, це, якщо не помиляюсь, трьохрічка або хороша двохрічка ведмежий. Висота прививки в районі 80 см. Ось. Наступний висота прививки в районі 40 см. 40 см. І Хустська Бомба, це є двохрічка така чуть слабша. Висота 40, 60 та 80. Ось дивіться, які прирости, як вони виглядають. Для контрасту власного виробництва на двохрічці Джеферсон і однорічка малий штамп Халле. Для порівняння просто. Також для порівняння горішки. Це Хустська Бомба. Це я вам покажу Барбакан. І цей крупняк, що у мене є, це є Джеферсон і Кампоніка. Ось. На контрасті, щоб бачили розмір горіхів. Вихід ядра і ядро знімати не буду, бо не маю на то права, але по величині горіха можете зорієнтуватися, який розмір і що до чого. Кампоніка, Джеферсон, Хустська Бомба і Барбакан. Колекцію поповнюємо. Хто ще має фундук привитий, які цікаві сорти, або американці, ну бажано американці, можете написати на Viber, при можливості ще для збільшення колекції можемо придбати у вас. Ось такий коротенький огляд придбаних саджанців. Дякую за увагу, до зустрічі.